Я дуже люблю розказувати про димоходи, і сьогодні знову той момент, коли я хочу розказати про димохід. В даному випадку це металічний утеплений димохід, який був зроблений вже безпосередньо після того, як будинок був збудований. Так як димоходу не- димохід не був продуманий, відповідно робили вже тепер, коли вже потрібно було робити камінопіч. Тому давайте я вам зараз покажу цей димохід, тому що, на мою думку, він дуже гарно зроблений, культурно, акуратно і професійно. Ось такий вигляд має наш димохід, це дерев'яний будинок. Відповідно, ось так він виглядає на будинку, досить ну, культурно, досить естетично. Сама будова димоходу ось така. Він проходить через стіну, відповідно, бокову. Пізніше покажу, як він виглядає всередині. І у нас з стіни виходить ось така утеплена труба, і в стіні вона ще також ізольована суперізолами. Потім після цієї труби йде у нас трійник, який збоку має ревізійне віконечко, і вниз від трійника у нас ще йде також, можна сказати, така ревізія плюс капельник, тобто для конденсату. Все це стоїть на ось такій розвантажувальній платформі, і потім вище трійника у нас йде чотири метри труби, вони також укріплені кронштейнами до стіни і також укріплені такими розтяжками до е, даху. Ось тут все оброблено, тут типу є така ще металічна нержавіюча пластина і плюс декоративне таке кільце. І такий має вигляд димохід з надвору. А такий вигляд має з середини. Бачите, наша труба, яка ось тут пройшла через стіну. І тут вона була за підлице з цим суперізолом. Відповідно, у трубу димоходу ми просто зайшли нашим шубером, в даному випадку сто вісімдесятим діаметром, з такою заслонкою. В заслонці прорізаний отвір по техніці безпеки. І е, також по цим шибері у нас йде ось така декоративна розета.